Технічна інвентаризація будівель, реєстрація будівництва, оформлення прав власності та інші юридичні питання, пов'язані з нерухомістю. З такими запитами громадяни звертаються до Бюро технічної інвентаризації. Начальниця комунального підприємства Тростянецької міської ради Б Т І Тетяна Лісіченко розповіла для глядачів телеканалу Т В Т, з якими питаннями та в яких випадках необхідно звертатися до бюро.
Ми проводимо технічну інвентаризацію, а також потім надаємо документ, тобто це технічні паспорта та довідки. Технічні паспорта бувають на житлові будинки, квартири, гаражі, нежитлові споруди та будівлі. Довідки ми надаємо інформаційні довідки, довідки про знищення та знесення майна, довідки вільні від забудови, також повідомлення про початок будівельних робіт і декларації про завершення будівельних робіт і введення в експлуатацію.
Також у Бюро технічної інвентаризації надають безкоштовні консультації щодо оформлення таких документів, аби власники нерухомого майна були впевнені у правовій точності даних.
Надаємо вичерпну інформацію, дивимося, що в людини є, тобто приходить людина з якимись певними документами, ми дивимося, що в неї є, чого їй не, не вистачає, і надаємо консультацію, що, в яку установу їй треба звернутися, дещо підправити, звісно, і з нашими поміччю людина все робить ці документи.
За словами Тетяни Лісіченко, для прискорення оформлення необхідних документів та їх точності бюро співпрацює з іншими держорганами.
Ми ж працюємо швидко, якісно, також застосовуємо всі нові технології для створення докум-, до нашої документації. Ми дуже будемо раді бачити всіх людей, ті, які потребують нашої допомоги, бачити в нас.
Послуги надають як для фізичних, так і для юридичних осіб. За словами Тетяни Лісіченко, одним із найпоширеніших запитів у Б Т І з початком повномасштабного вторгнення є довідка про знищення майна.
Ми просимо фотофіксацію або підтвердження, що воно зруйноване. Якщо ми можемо виїхати і побачити, що до, так, в людини вона знищена, це все ми фіксуємо і видаємо без, без питань.
Звертатися за послугами до Б Т І можуть не лише мешканці Тростянецької громади, а й будь-яких регіонів України, у тому числі і вимушені переселенці. Усі без виключення зможуть отримати консультації для подальшого оформлення документів.
Ми надаємо консультацію і коректуємо, коригуємо туди, куди їм треба чи до нас звернутися, чи до інших організацій, щоб це все було законно і вірно.
Придбання чи продаж нерухомості, реєстрація будівництва, узаконення, перепланування кімнат, отримання спадщини, оформлення документів для реконструкції чи зміни призначення будівлі. Усі ці дії потребують оновлення документації в Бюро технічної інвентаризації. Для отримання послуг Б Т І у Тростянці необхідно звертатися у будні з восьмої ранку до сімнадцятої вечора за адресою вулиця Вознесенська, два. Зв'язатися з фахівцями можна за телефоном нуль дев'яносто п'ять сімнадцять вісімдесят сім шістсот дев'яносто три.